Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх ламаємо. Все повісили, як ви просили, все зробили. Я маю винайти новий відлік. Я хочу, аби ви всі подолали бажання задовольняти інших. А я знову казав, що я українець. Ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія. Я просто хочу зрозуміти. Що в тому чорному квадраті. Мистецтво не обслуговує конструкції. Ти існуєш в примітивному вимірі. Кличте свого начальника, мені треба з ним поговорити. Так, забирайте його. Ці квадрати, всі квадрати. Не личить великим миттям займатись мордобійкою. Я візьму всі свої роботи з собою. Вкажу в ці кляті заявці. Я художник. Художник, художник, художник. Я художник. Ти Я малюю село. Малюю селян мені потрібна натура. Якби ти тільки це бачив. це не мистецтво. Свіщо. Це, це вихід позади. Моя посмертна слава затьмарить твою землю.